Вітаю вас на своєму каналі, я Тетяна. І в новинах прочитала, що Маск закликав США терміново переозброїти армію. Інакше вони зазнають нищівної поразки в майбутній війни. Давайте подивимося, от я хочу подивитися, а в якому стані взагалі армія США? Чого це піднімається таке питання? І почну з того, що просто подивлюся. <clears throat> Армія США, армія Соединенных Штатів Америки. В якому вона зараз стані? Як армія. Ох, які карти цікаві. І на армію випали карти пентаклів і кубків, тобто грошей і емоцій, і води. Не випало не якихось таких озброєних. Ну що, в армію треба вкладатися. І треба її навчати. В принципі, армія, в принципі, добре забезпечена. Там, ну, якби то є все. Але справа в тому, що вона, ну, як по цим картам, що вона не боєздатна. І треба вести підготовку молодих людей. І треба, ну, навчати.
<clears throat> Оця карта взагалі така цікава, як подивитися на обличчя цієї жіночки, да? І вона так дивиться з таким, ну, таким. <laughs> Що ви від мене хочете? Що ви хочете? Тут білочка така, горішек натягнула на себе. Граються. Тут чомусь випала королева кубків. А королева кубків, ну, це жінка або це чоловік з такою жіночою от енергією. Причому це така м'яка енергія, емоційна така енергія. Ну, якось там забагато емоцій, забагато води. Ну, королева кубків — це взагалі не про армію. Може, там жінки керують армією. Вони просто от, ну, от по цим картам я б сказала, що вони туди от <clears throat> вкладають гроші саме на от любування цією армією, от, щоб, ну, от, як картинка, як гарна картинка. От знаєте, як гарно, гарно оброблений сад. І на це, от, да, на це вкладаються гроші. А якщо дивити, а от саме на бойову підготовку, от, то це треба ще вчити. Так, добре. <clears throat> Ну, добре. А що це за заява от Маска така? Що це за заява? Маск тут до чого?
Чи цим же Маск займається? Маск закликав США терміново переозброїть армію, інакше вони зазнають нищівної поразки в майбутній війні. Ну от, те, що я вже сказала. А навіщо? Що це за заява? Що це от Маск такі заяви виносить? Руйнує. Ну, да. <clears throat> Ну, в принципі, да. От карти кажуть, що Маск руйнує минулі стереотипи. І ну, або проявляє, або закликає до активності, бути активними. І пропонує варіанти. Ну, да. Тобто, виходить, що як Маск, як двигатель прогресу. Так, добре. А чи дійсно от США? Чи дійсно от США готується до війни? Чи це просто от дійсно якось зробити реорганізацію в армії? А чи дійсно США готується до війни? Як цікаво.
І перед цим я робила розклад на Росію, і я питання якось ставила, да, що буде Трамп робити в бік Росії, якось так. І от випали оці карти. Тобто, <clears throat> чи готується до війни? Ну, я б сказала, що по королеві мечів це сама війна. Да, це може бути підготовка, але це ще будуть, але це ще може бути заяви. Мені щось здається, що ця, то, ну, не знаю, як це висловитися. США знаходиться в таких енергіях, ну от, близьких до війни. От вони зараз будуть просто от як королева мечем махати і рубати. Зараз там такі енергії. І будуть промови для того, щоб готуватися. Може, ми чогось не знаємо, чи я чогось не знаю, але карта підготовки. Причому такої цілеспрямованої, такою, бачу ціль, не бачу меж і готовність номер один.
І це може бути саме ще й для інфопростору. Це якісь такі стосовно от підготовки війни, оце все, це якісь такі хитрі такі заяви, щоб це було в інфопросторі. Ну, тому що мені здається, ну, тому що це вже от як я ну, от зрозуміла з попереднього розкладу і цього розкладу, то все ж таки Трамп, щоб якось агресивно вести себе по відношенню до Росії, ну, він же ж розумний, в принципі, всі розумні, то щоб агресивно себе вести, то він розуміє, що він може отримати відповідь. І на цю відповідь він має якось себе захистити, себе, свою країну. Ну, а там вже Росія вже на що гаразд. І тому він повинен продумати ну, різні варіанти. І от чому він трішечки от обмежений в сторону Росії, там, увеличить санкції, там, чи ще щось таке. Тому що він, я так розумію, що він не відчуває небезпеки. Ну, от він, ну, получається, що він наражає себе, свою країну на небезпеку. От. І от вони зараз, ну, тобто, дійсно, дійсно треба армію переозброїти. Тому що там все в порядку, але це не військова армія. От. І <clears throat> получається, тут йде два в одному. Поки Трамп думає, там, як повпливати на Росію, він в своїй країні також от робить різні оці реформи, реформації, оці, ну, саме для того, щоб на Росію, щоб якщо надавити, то щоб себе не поставити в небезпеку. Ну, якось отак.
І вони це все, виходить, от виносять в інфопростір, щоб всі знали. Ну, от я бачу по картам так. Ну, цікаво. Цікаво. Цікаво читати новини і потім дивитися на картах, як це бачать саме карти. Головне, вірно їх протрактувати. Ну, дякую за увагу. Такий сьогодні був розклад. А там будемо дивитися. Пока-пока.